У ЄрміловЦентрі відкриття нової виставки «Покажіть свої документи». Ходімо разом подивимось на них.
ЄрміловЦентр – це центр сучасного мистецтва, і кожен проект достойний. І останні проекти, так це проекти світового рівня. І я плекаю надію, що і цей проект зайде в світовий простір.
Проходили повз, вирішили заглянути, подивитись, що тут виставляють. Був до цього дня ще на одній виставці. Там представляли роботи нашого фотографа та німецького. Ось. Ну і сьогодні дивимось на міський транспорт і документи.
Хочеться сказати, що це робота двох, наша з Юрієм Рассохою співкураторства. Перша ідея почалася з його дипломної роботи, і там було завдання під кінець цього диплому обов'язково зробити певний проєкт мистецький. І з цього вийшла ця історія.